У Києві відбудеться низка акцій за лібералізацію законодавства в сфері відповідальності за вживання марихуани. Основну подію «Марш свободи» запланували на 16 вересня, а найближча акція має відбутися вже 20 травня. Активісти вимагають скасувати кримінальну відповідальність за зберігання незначної кількості марихуани без мети збуту і замінити її адміністративним штрафом.
Я приложу все усилия для того, чтобы возле этой мирной акции протеста или же за поддержание легализации легких наркотиков появились люди с военкомата с повестками, где тут же вручались бы, и чтобы вот эти парни или там девушки, или там кто там вот будет, желающие, скажем так, без контрольного легкого кайфа, вот, чтобы они выполнили свой долг перед Родиной. Вернувшись с фронта, я готов выслушивать их позицию.
Доброго дня, наркомусор Кива. Мене звуть Євген Дикий, і в той час, коли ти з твоїми підлеглими стояв на блокпостах, пресував волонтерів і в такий спосіб заробляв собі УБД та уникав люстрації, я воював у 24-му окремому штурмовому батальйоні, більш відомому як Айдар. За минулий рік ти посадив мені на шию як платнику податків 7 тисяч додаткових зеків, яких треба утримувати. І вся вина яких в тому, що в них знайшли отакенький кропалик трави. Знаєш, як платник податків, я не хочу утримувати їх на зоні. Я хочу, щоб вони працювали, теж платили податки. От я хочу, щоб їх декриміналізували. А ще я не хочу утримувати тебе і твоє військо, якщо ви так працюєте.
В чем основной смысл? Чтобы вот это люди не подвергались гонениям за какие-то жалкие количества, которые они используют для своих целей. Вместо того, чтобы их там ловить, лучше бы занялись серьезными наркобизнесом серьезным. А вот основная эта идея. Декриминализация и перевод этого с уголовного кодекса на административное, как административное правонарушение.
Як адвокату мені багато доводилось захищати хлопців, які попадали за цією статтею. В більшості своїй це студенти, часто молодших курсів. Хочете їх покарати, введіть штраф, адміністративний штраф. Їм цього достатньо буде, щоб зрозуміти, що вони зробили щось погане. Коли ви декриміналізували економічні злочини, злочини у сфері корупції, більшість з яких декриміналізували, щоб звільнити Тимошенка, то ж того, хто вкрав мільйон, садити не треба, а молодого студента треба виключати з університету за дрібну помилку.
Так вот, еще раз говорю, я приложу все усилия для того, чтобы там появились люди с военкомата, и мы проверили каждого из тех, которые готовы прийти и помахать флажками за легализацию марихуаны.
Его угроза записать в армию тех, кто придет на митинг за декриминализацию 309 статьи, неразумна, ибо служба в ВСУ является почетной, а не наказанием для тех, кто пришел выразить свою громадскую позицию. Во-вторых, статья 309 За хранение без цели сбыта является причиной коррупции в правоохранительных органах.
Коли можуть підкинути наркотики, або ж
Боже, я вас умоляю, да если мне нужно кому-то что-то подкинуть, то буду я подкидывать, поверьте, точно не марихуану, потому что с нее толку мало.
коли шьють там справу.
Вот.
Всі ми знаємо, що насправді єдиний, хто зацікавлений в збереженні саме такого формулювання кримінальних правопорушень, яке воно існує зараз, ну це по суті поліція. Така величезна кількість людей, притягнутих до кримінальної відповідальності за правопорушення, які відверто у всьому світі давно вже такими не вважаються. Да? Ми ж не будемо говорити, що американці, європейці, інші країни, які давно вже це декриміналізували і взагалі ввели нормально в легальне правове поле, вони дурніші за нас, так? Тому я вважаю, що економія зараз більше, ніж на часі.
Это не самая главная задача, на которую нужно тратить, еще раз говорю, свое время, свою энергию, понимаете как?
Ну так, щось на часі, щось так.
Марш свободи за реформи державної наркополітики відбувався, як відомо, в Україні з 2005 по 2013 рік. Його головною вимогою було створення державної стратегії щодо наркотиків і її ратифікація урядом. Така стратегія була створена і затверджена. Потім була революція, війна. З 2014 по 2016 рік не було ніяких маршів, тому що у нас насправді були важливіші справи. Але весь цей час ми уважно стежили за тим, як уряд реалізує державну стратегію. І ми також чудово розуміємо, чому декриміналізація незначних правопорушень у сфері обігу наркотиків так хвилює пана Ківу. Тому що ганебна статистика МВС за 2016 рік – це частково його особиста заслуга. І розмови за декриміналізацію частини 1 309 статті – це не про безкарність, це про оздоровлення державного організму, це про зміну алгоритму, який дозволить правоохоронним органам зосередитись на справжній злочинності. Тому приходьте 20 травня під Кабінет міністрів і поговоримо.